Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову нове відео. Хочу показати мій дендробіум Rainbow Dance. Який він. І у нас такий вітер. Сьогодні знову холодно, плюс 15 на вулиці. Я не знаю, як мене буде чути, гарно чи ні. Ой, ось такий красунчик. Ще й не всі бутони відкрилися. Ближче його квіточки. Папіліо ще квітне. Ванда ще квітне. Зацвів мій медуза однією квіточкою. Там ще бутончик чи ні, не бачу. Да, ще є один бутончик, тільки його не дуже видно. Ось так видніше. Вікторія Регіна ще цвіте. Так краще видно. А чого я тут? А я тут того, що я зараз оцю знімаю і буду пиляти блок. Це, ну, валькіріани чи не валькіріани, не знаю, ті, що в Дімки купляла, бо багато цвіте від нього не заявлене. Не так, як заявлено було, не так, як куплено було, да? І дивлюся, тут такий зараз гарний рост коріння почався. Я того року хотіла розпиляти. Воно ж, бачите, дві рослини на одному блоці. І посадити в горщики. Не допивають вони, коли ростуть. І зараз буду пиляти, а тоді вже думати, як посадити, в які горщики. Так. Мій робочий рушничок, інструмент. І зараз почну пиляти. Ну що, як мені тут і ось почала рости друга рослина. Сухе-сухе. Вчора ввечері поливала, а сьогодні я їх не поливала, бо вчора був дощ, і зранку ще був дощ, вночі був дощ. І на вулиці сьогодні плюс 15, і така нібито вологість нормальна, я їх не поливала. І ті, що в горщиках, вони ж набагато Вологіше там, а це зразу висохло і все. Так, отак, мабуть. Мабуть, отак. Там вже які корні пошкодяться, то пошкодяться. Ну, а що робити? Значить, один пошкодився. Воно тут ось коріння ж з'єднане, ну, а ще й прив'язане воно. Ага, зараз буду обрізати. Це ж я тут наматувала. Це ж як вона називається, що рибу ловлять на неї? Ліска чи як? Ех, такий гарненький я обрізала. Та фіг з ним. Новина росте. Так, ще не все. Ось такі дві частини залишилось. Ну, це якось так зараз треба знайти горщики, в які горщики всунути. Зараз буду шукати. І тоді, залежно від того, які горщики знайду, щоб нормально було їх посадити, то буде чи кора, чи мох. <laughs> То це цікаво. Може, і моху тут домотати більше. Та не хочу. Зараз буду горщики шукати. Так, знайшла горщики. Ось для цієї якось зразу без проблем. Оцей горщик. Тут оці малесенькі бульби, що залишились, я не знаю, може я їх і зніму. Зовсім маленькі.
<laughs> Оце я вирощую їх скільки, вони ще ні разу не цвіли, щоб не загнили. Отак. І мохом обложу. Отак ставлю. Це її етикетка купувалась як walkeriana типа Касалате, Казелато на типу Луїс де Кастро. Вона чи не вона, хто зна. Не ціла, може так зацвіте. А може, як у мене вже таке бажання пороздавати всі орхідеї, які не цвіли. Може, в когось зацвітуть і хтось буде їм радий. А в мене тільки місце займають. Так, цю так посажу. А от з цією було проблематично. Я хотіла зрізати от так частину, дивлюся, там стільки коріння. Ну куди? Зрізати? Ні. І от як для цього горщика, то далі буде рости. Якось, якби він був ширший, ширшого немає, а щоб висота була така. Для оцього цей високий, ну теж не дуже широкий. Зараз подивлюся. Чи оцей пластиковий, і тоді вже обложити корою в пластику. Зараз піду подивлюся австралійські, там ті широкі, може, той краще підійде. Принесла такий, зараз будемо цей приміряти. Та ну і от отак положити. Низькуватий. Обрізати не хочеться, там коріння нормально якраз з цієї частини. Мабуть, все ж таки сюди. Да, мабуть, зараз отак і зроблю. Тут іще й папороть, он росте з ним так гарно. Може, її обідрати. Не буду поки чіпати. І треба тоді принести кору, щоб засипати його корою. Куди вона тут росте? Сюди. Хто знає, куди вона росте. Бачите, пересушені які листочки. Видно, що вона не допивала. І тургору листя такі. Ну, у цих останніх бульб ще нічого, а останні, я маю на увазі, що виросли. А ті ось задні, так вже такі листочки в них не дуже.
Ця краще виглядає. Ну що, сажаю тоді першу з мохом. Так, це сюди. Обложу тоді її просто мохом і все. Так. Як ти ростеш? Ага. Буду держати. Набивати не буду дуже мох. Так, позакладую, щоб була якась волога і могла вона пити більш нормально, бо пересихають. От деякі орхідеї в мене на блоках ростуть чудово. Навіть якщо так же ж, ну, всі ж пересихають блоки. А деякі не допивають. От бачите, ту частину трішки. Ну, я того року якісь отак сажала з блоком, так вони гарно ростуть. Ну, тільки не зацвіли цього року. Все рівно щось не те було. А в мене цього року ні одна валькіріана не зацвіла. І, як є, нябільор та все літо провисіла, не почала рости. І тільки цього року почала рости. От такий в неї був період спокою дуже довгенний. Щось було не то. Так, он якраз під корінечка туди і моху. Все. З цією все не. А, всуну ще сюди он в блок накидаю. Все. Одна є. З 7, 6, 20 року в мене. 5 років. Може, вони тільки оце доходять до віку цвітіння. Так, тепер треба кору. Зараз принесу кору. Прийшла кора. Ну і корою зараз отак от позакидаю. Треба ще тут, щоб було. А зверху, мабуть, зовсім трішки положу цього моху теж сфагнуму. У мене ще стільки пересадок, я зараз весь свій вільний час хочу все так підігнати, щоб А що це ми? А, етикетку ж не витягнула. Так, знову. Весь свій вільний час, пересадки, пересадки, перевалки, поділ, все таке. Хочу все це зробити, і хай вони ростуть. І в мене тоді час буде для чогось іншого. Ну і саме головне, щоб це було все своєчасно, щоб вони хватило їм часу адаптуватися і доростити все, набратися сонцем, поживних речовин, ну, щоб визріли. Бо буває у нас таке літо, і щось цього року дуже на таке схоже. Травень був зовсім холодний. І буває таке літо, що теплих днів майже немає, дуже мало. І орхідеям цього не досить. А коли тепла мало, то, звісно ж, і їхні процеси, всі ці обмін речовин, метаболізм, це все він млявіше йде, і вони свого не наїдають, не дозрівають. А тоді, коли заношу їх уже в зимовий час в приміщення, то вони починають, <laughs> не починають, а вони продовжують рости, а того вже не досить. Я ж то їх не грію особливо все, ну і хтось не цвіте. Зараз і туди накидаю. Так. Думаю, досить. От вони так гарно стоять, закріплені. Цю поливати не буду. Цю поливати не буду, мох вологий. А оцю треба полити. Бо дуже-дуже сухо тут у неї. А, я ж ще хотіла положити ту сюди сфагнуму теж трішечки. Ну, зовсім трішечки. З однієї сторони.
І з цієї сторони. От папороті точно сподобається. Як вони ще папороть, вона ж любить вологість. Як вони на блоках умудряються рости, коли вологості постійної немає. Тобто вони, ну, як теплі дні бувають, у нас і під 40 буває така температура. Їх зранку, якщо побризкав, якщо такі температури, то я їх зранку не дуже поливаю, з вечора гарно поливаю. Зранку тільки так оприскаю і все. Зовсім трішки, щоб не поварилися. І висохли там, ну, якісь хвилини, вони вже сухі. Для орхідей нормально. Ну, дивлюсь, і папороть нормально. Живе. Це таке, що вже можна обрізати. Все. Як будуть розвиватися їхні справи, як вони будуть рости чи не рости, потім пізніше покажу. Полью я зараз їх, а цю побризкаю. А цю побризкаю, ну це я зроблю пізніше, зараз буду далі пересаджувати свої орхідеї, і щоб всі разом розведу або алоє вера, дуже гарна штука, яка оце після стресу їм допомагає вийти із стресу і налаштовує їхній організм так, щоб вони всмоктували всі поживні речовини гарніше. Ну, а це для них же стрес, пересадка. Або тим моїм засібом Wachstumshilfe для росту, який там із гормонами, з вітамінами і всім провокує і стимулює, щоб рослина не входила в летаргічний сон після пересадки, після стресу, а щоб росла. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.